Відро пластикове будівельне на 12 літрів MAN. Відро виготовлене із міцного пластику. Це, скоріш за все, вторинний пластик, але він досить еластичний і, до речі, майже немає оцього стороннього неприємного пластикового запаху. Ручка у відра металева, кріпиться зверху. На внутрішній частині є мірна шкала. Діаметр відра, верхній діаметр внутрішній 28,5 см, ширина бортика 1,3 см, висота відра 23,5 та діаметр нижньої частини 24,5 см. Таке відро підходить для використання десь на будівництві, воно досить міцне, здатне витримати великі навантаження, ручка металева. Також можна десь приміняти у господарстві, але не для харчових продуктів. Також відро можна використовувати для виробництва кашпо, кашпо для квітів. Оплітати відро, робити красиві кашпо. Для цього буде потрібно зняти ручку. Ось я ручку зняв. Вушки знаходяться зверху, їх можна обрізати. Ну і також покажу, як це відро сверлиться. Відро сверлиться гарно, матеріал не тріскається. Також дивіться нижня частина. Спробую десь у різних місцях.